Несуща балка, яка вона, вона просто від, е, ну, вже від, ну, сама по собі вже від старості, ну і від зривів її просто похилило, потягнуло і все, вона тріснула.
Пил та уламки стелі. Такий вигляд зараз має Одеський музей історії розвитку українського козацтва. Будівлю пошкодило внаслідок російської атаки безпілотниками в ніч на десяте лютого.
Ми зранку приїхали подивитися. Ну, ми взагалі після таких атак приїжджаємо, обов'язково дивимося, що у нас в музеї. До речі, там прийшли, ну, домовитись на екскурсію вчителі для дітей. І ми якраз відкриваємо двері, щоб показати приміщення, де буде екскурсія. І тут бачимо, що частина стелі обвалилася, в пилюці все знаходиться.
Саме старовинна стеля, якій понад сто п'ятдесят років, зазнала найбільших руйнувань, розповідає директор музею. Та частина, яка не обвалилася, аварійно нависла над експонатами. Під час вибуху їх в залі знаходилося близько трьохсот. Зокрема, барельєфи, скульптури, картини та різноманітні артефакти.
Експонати, слава Богу, нічого не постраждало. Ну, воно пилюкою все тут покрилося такою, що ну, прийдеться потім нам попрацювати, все вимити, все видраїти.
Попереду тривале відновлення, розповідають у музеї. Першочергові кроки планують закінчити щонайменше за два тижні. Наразі робочі розбирають стелю у залі музею, щоб не допустити обвалу. Проводяться й інші протиаварійні роботи, готуються до подальшого ремонту. На початкові роботи необхідно близько сорока тисяч гривень, кажуть у керівництві музею. Розповідають, завдяки донатам небайдужих людей за три дні вдалося зібрати половину цієї суми. Згодом планують проводити різні заходи для збору коштів на відновлення установи.
Зараз ми навіть продумуємо зробити благодійні аукціони. Наші народні майстри, які у нас проводили тут багато років семінари, свої витвори зараз через Нову пошту пришлють, і ми виставимо на Фейсбук як аукціон.
Нагадаю, в ніч на десяте лютого Росія атакувала Україну тридцять одним ударним дроном, внаслідок чого на Одещині поранення отримали четверо людей. Пошкоджень зазнали припортова та цивільна інфраструктура. Дар'я Стойкова, Віталій Кононов, Перший міський.